Всім привіт! З вами Валентина. Запрошую вас в мій день, мій влог. Мій день починається з чашечки кави львівської, якої подарувала мені моя в'язальна подруга. Зараз п'ю каву ранкову, планую плани на сьогоднішній день і починаю знімати початок мого тижневого в'язовлогу. Кава мені ця сподобалась, дівчатка, смачна. Чим займаюся? Ви в відео ви бачите мого нового жителя, це подарунок. Гіпе... Ой, як його звати, дівчатка? Антуріум. Так, поправлю. Антуріум. Це мені подарувала подруга, ми не бачились на восьме березня, вона мені подарувала цю квіточку, маленький антуріум і ось таку маску від Avon. Що хочу сказати, наносила я її вчора. Якось масками такої фірми я давно не користувалася, ну тільки починала свою <laughs> творчість, так скажем, в косметичній сфері, то першою моєю мережевою компанією був Avon. Ну, якось тоді, можливо, не було з чого вибрати, але займалася і брали. Я дивлюся, думаю, маски, мені потрібні маски. Маска, пишуть, з авокадо, тут вона і зволожуюча, і пом'якшуюча. Ну, думаю, нанесу. Я тільки нанесла, стало так пекти обличчя, воно в мене зробилось червоне. Я швиденько вмилася, стало сухим, хоча в мене такого не було. Нанесла я в суботній ранок, Була, ну щось мені не підійшло. Я швиденько давай змивати. І сьогодні вже я другий раз користуюсь от такою сашеткою фірми Зяя. Це теж подарунок, це дійсно маска. Антиоксидантна, ніяких у мене на неї реакцій шкіра не виявила негативних, шкіра м'якенька, після такої маски не захотілося нанести крем, бо оцією я навіть собі за ту одну хвилинку чи дві і по трішки аж підсушила шкіру. Довелося додавати зранку ще й жирного крему наносити, щоб якось пом'якшити шкіру. Так, дівчатка, ще що розкажу вам. Зараз я готуюся фарбувати волосся. Розкажу вам, от я вам рекомендувала цю фарбу в одному з відео, то тепер я скажу, що не рекомендую, ну, не сподобалось. Можна взяти рябіну. Якщо вже брати з бюджетних, то рябіна буде кращою, чим, чим ця. Е, маю на увазі те, що мені такий основний був показник, коли волосся відростає, щоб на цьому ділянку фарбованого волосся, де була зафарбована сивина, колір не став теплим, бо я фарбую темним кольором, а коли відростає, робиться таке, знаєте, як каштанове світло, змивається фарба на сивині. То такого мені не хотілося, ну, якось, е, ну, місяць десь тримає, не місяць, неділь дві тримається, тоді починає змиватися і негарно виглядає, то мені таке не підходить, не буду я більше таку купувати. Якщо вже з бюджетних, то можна взяти рябіну. Нарешті фарбую волосся, бо займалася лікуванням. Що я вам, дівчатка, хочу сказати? Я вам хочу порекомендувати от таку маску. Зупиняє випадіння та стимулює ріст волосся. тридцять дев'ять екстрактів, маска для волосся із мережевої компанії New Life, нове життя. Я задоволена від неї, я три рази зробила. Ну, її розход величенький, бачите, в мене вже, ну, тут воно, звісно, не повне ж наповняють по вазі, але розхід чималенький, ну, я задоволена. Аромат таких трав'яний, трав'яних екстрактів, вона на витяжки травах, на оліях. Тут, не знаю, чи побачу, так без окулярів. Багатофункціональна маска на основі тридцяти дев'яти екстрактів. Це найкращий засіб для інтенсивного зміцнення волосся. Маска містить посилений екстракт, активний комплекс із водорослями сірки, вітамінів і солі олії реп'яху, що ефективно що використовується ефективно в боротьбі з випадінням волосся. Волосся стає міцним, здоровим та сяючим, значно збільшує його густоту та покращує зростання. Дійсно, волосся стало рости швидше, менше випадає, то, дівчатка, це, це справді так. Зовсім, звісно, воно не перестало випадати, бо це є таким фізіологічним процесом, можна так сказати, щодня нашу голову покидають декілька волосин, то я рекомендую. Воно не дуже дешеве, мабуть, гривень двісті п'ятдесят, ну не пам'ятаю. Але якщо зареєструватися, то буде знижка, брати собі можна дешевше. Ну, кого зацікавить такий засіб, то підкажу, дієвий. І я ще взяла до нього в комплект сироватку догляд за волоссям з олією рожевого дерева. Така сироватка, це ж цієї фірми. Прискорює ріст, запобігає посіченню та ламкості волосся, покращує розчісування та знімає електростатичний заряд. Я маску ту наношу на коріння, а цю, цю сироваточку, таку спрейчик, наношу на вологе. Можна на сухе і на вологе, мені краще сподобалося на вологе наносити. Воно гарно впитується, не жирнить волосся, в принципі, нормальна така, такий продукт для лікування. Хочу сказати, що говорять, що там є такий маркетинговий ход шампуні від випадіння волосся. Шампуні ніяка не спасе від випадіння волосся. Функції шампуні – змити шкірне <laughs> кожне сало з шкіри голови. І пил, і, і бруд, а не воно не може, воно мало контактує, це, цей продукт шампунь з, з волоссям і з тілом голови, з шкірою голови, то ефективно, ефекту від нього не буде. Так що це обманка. Можна взяти будь-який, який шампунь вам підходить, а посилити його бальзамом чи маскою, чи сироваточкою. Так, п'ю каву. Йду займатися далі справами. У мене сьогодні по плану багато справ, прибирання, витяжку на кухні треба вимити. Хочу приготувати солодку ковбаску. Син просить ще попкорну. Не знаю, чи в цьому відео вставимо ми як попкорн, бо дістали кукурузу. Таку, що свекруха дала, що тріскає. Попробуємо приготувати самі, як раніше ми готували.
Що ще? Дов'язати зараз, мабуть, першим часом, первим ділом я під каву дов'яжу. Мені залишилося сантиметр резиночки на моїй фуксії на рукавчику. Дов'яжу і відправлю його прати у пральну машинку. У нас сьогодні сонячний день. Вже одне прання я на вулицю вивісила, зараз друге. Вже так мені подобається сушити його на вулиці. Ось такі, дівчатка, справи. Буду тут ще в нас тут включення по в'язанню. Так що ласкаво запрошую. Мій день, мій влог.
Хочу, я йду до тебе знову, я душевно, як на сповіді розмову. Я, я
Дівчатка, почула у пісню в... Де я почула? Десь на просторах інтернет, мабуть, Фейсбук мені порекомендував. І вона засіла мені в душу, запала в душу, вже там маленьке відео знімала, у Фейсбук теж. Типу Тік-Ток. Як мені подобається ця пісня. От уміють же ж по-новому пере, перефразувати, переміксувати. А в мене вже відпочинок, я займаюся своїм улюбленим в'язанням. Ой, насолоджуюся, вже всі справи зроблені, вже наступає мій час. Маркерочки красивезні, десь загубила, поки налаштовувалась на зйомки. В'яжу свій процес, доньці кардиган. Мені потрібно її зв'язати швиденько. В неї в кінці березня день народження. Не знаю, чи я встигну. Ну, коли вони приїдуть там, можливо, поки приїдуть, встигну дов'язати. В'яжу з такої от пряжі, вже показала вам. Колір оце у вас передається він саме так, саме правильно. У мене ввечері так денне освітлення, то трішки так пасмурно в кімнаті. Оце так він передається насправді. В'яжу такий, щоб він був вільненький. Що хочу сказати, що пряжа йде швидко, вже я під'єднала третій моточок. То не знаю, можливо, прийдеться мені дозамовити, бо в мене дві упаковки їх. Це в мене виходить п'ятдесят грам, п'ятсот грам. Мені, може, не вистачить, бо ще мені треба зв'язати і для онучки кардиганчик, щоб був Family Look. Тепер дуже сподобалась мені пряжа, і в мене вже ідея докупити такої пряжі, і щоб зв'язати для неї ще худі з капюшоном. Дуже захотілося, щось мені така ідея зараз прийшла на думку, то В'яжу. Подобається, в'яжу на спицях три сімдесят п'ять чиагушечки. Тут у мене тросик коротенький, але поки поміщається. Мені ними не дуже зручно, гарно піддівається. Ну, мої улюблені з усіх спиць, мої найулюбленіші спиці Чіагу і оці, що я вам говорила. Ой, зараз, дівчатка, оці теж мені дуже подобаються. В'язала на них рукав до, не з рукава до своєї фуксії, то мені дуже сподобалося, дійсно. Погоджуся з Іринкою, що тросик у них жорсткіший, чим у Чіагу. І ви знаєте, воно б на ньому, на такому тросику зручно в'язати, воно як каркасно тримає отак все в'язання, не провисає цей тросик. То тепер, це я думаю, дівчатка, що, можливо, при нагоді я колись куплю собі такі ще спиці. Ну, не колись, а <laughs> при нагоді. Куплю на довшому тросику, на них буде, ну, зручно в'язати і великі речі. Так вони мені ніде нічого не зачіпляє, дуже-дуже вони мені подобаються. Вони до них рука тягнеться. До цих і до чиагу. Ідентичні в них кінчики. А тросик, дійсно, тросик жорсткіший. Я не дуже зрозуміла е, про жорсткість тросика на, на стадії в'язання, бо я тільки раз зв'язала нею шапочку. На шапочки особливо так непомітно. Але коли отак я їх, е, е, знаєте, як скажемо, тестую, то ну, трішки, трішки йде товщий. Ну, він не, не жорсткіший, можливо, трішки жорсткіший, але у процесі в'язання якось він тримає форму. От така закономірність, я ніде такого у спицях раніше не зустрічала, щоб так тримало. Оце ви як будете в'язати шапочку, ці спиці, так вони й тримають, не провисають. Ну, як, як п'яльці ніби. Так дивно. Ой, в роботі мої любимки, подаруночок. Як мені вас передати всій красі? Краса, не налюбуюся. Ну що, поділилася з вами своїм вечірнім релаксом. Займаюсь далі улюбленим хобі. Продовжується вечір моїх в'язальних невдач. Переділа кардиган на більші спиці, щоб мені зручніше було в'язати. Ну от, говорила вам, ну найзручніше мені в'язати от такими, ну, коротенький трусик.
В'язала я в'язала, вирішила швиденько, думаю, передягну на отакий, в мене є четвірка. Отакі з, з тросиком сто сантиметрів. Думаю, я зараз швиденько переодягну на оці, і піде в мене справа швидше. Переодягла, пров'язала рядок, уже ми їх клеїли, ці спиці, чоловік мені вже їх клеїв, я клеїла. І так легенько потягла, а воно вилізло знову ця петля. Я вам вже, дівчатка, розказувала і показувала. Спиці гарні, мені подобаються. Knit Pro Symphony, але в мене такі нероз'ємні. Але отака в них ось халепа з тросиком. Ну, то нічого. Як, як говориться, не було би <laughs> щастя та нещастя допомогло. Подивіться, що я тут нав'язала. Оце в мене кардиган, зараз я вам покажу. Не смійтеся тільки. В повній красі це в мене на розмір сорок вісім. Ось дивіться, який він. Та-да-да-да-да-да. Ще, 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 ще. Що це? Що це я нав'язала, дівчатка? Як вам його? Ну, і в кадр не, не поміститься все. Ну, таке в мене вийшло. Ніби вираховувала, все було нормально. Що сталося, я забула, зовсім забула, що ця пряжа дуже тягнеться в ширину. Ну, не було воно таким. То тепер мені потрібно розпускати, і мені не сподобалося, як виглядають оці коси у цьому в'язанні, в цій пряжі. Якось не сподобалося. Щось буду зараз вираховувати, розпускати і в'язати. Мене ще, ви знаєте, якось так збентежило. <laughs> Так вам отак складу, <laughs> щоб влізло. Мене збентежило, що якось багато йде пряжі. Це я вже під'єднала третій моток, думаю, нічого собі, який розход. Я ж в'язала з такої софті, ну чого так багато йде? В принципі, щось не так. Ну, то й добре, що, що я кинулася, як то кажуть. Але треба ж зв'язати, зв'язати швиденько. Ну, щось пішло не так. Ну, нічого, дівчатка, нічого. Зв'яжеться, коли буде, тоді і буде. Ось тут у мене мої такі красунчики. Ось, зараз розпускаю і починаю знову. Що там в мене вийде, Поділюся з вами своїми просуваннями. Тепер у мене буде менше петель, то оці спиці мені стануть в пригоді, буду в'язати на них. Якось у мене сама швидша швидкість в'язання на чіагу. Ну, в мене така й швидкість <laughs> не дуже, і часу не дуже. Але саме краще мені оці, вже, мабуть, вам говорила я сьогодні, оди цим спицям. Так, розпускаю і починаю знову. Ну, я не сумую, без розпусків немає в'язання. Зато буде річ така, яка мені буде до вподоби і <laughs> майбутній власниці, і власниці майбутнього виробу. Отак, точніше скажемо, бо вже вечір, вже язик заплітається від втоми. Ну, ще м, лягати не буду, ще в мене тільки дев'ята година. Зараз піду на YouTube у гості до моїх в'язальних подруг. Що там вони нав'язали, назнімали, піду провідаю. Зараз приготую собі чай і йду до дівчаток в гості своїм в'язанням. Переться моя фуксія. Перу на режимі швидко, віджим вісімсот сорок градусів. Так, дівчатка, чекаємо, що буде. Хочу сказати, що колір вода не міняла. Тут я <laughs> відзеркалююсь вам. Колір вода не міняла. Додала й перу машині, тому що бобінна пряжа гарно розкривається в машині. І воду таку тепленьку поставила сорок, ну, раз видержить твіт таку, таку екзекуцію. Треба нам, коли перемо бобінну пряжу, як, щоб вона найкраще і найшвидше розкрилась і випралася, випрати її в пральній машині. Це я на своєму вже досвіду таке знаю. І я оце хочу протестувати таке, я додала двойну дозу жидкого прального засобу, щоб швидко змилася оця вся пропитка на бобінній пряжі, і пряжа швидше розкрилася. Прала рідким засобом подарованого мною він для кольорових речей, то використовувала його. Так, хай воно вже зараз йде на віджим. І коли висохне, обов'язково покажу вам, що у нас вийшло. Ну, хай переться. Нарешті я його дов'язала. Ура! Казка! Мій експеримент удався. Дивіться, як розпушилася пряжа.
Яка вона м'якесенька стала. Я додавала кондиціонер ще сюди. В общем, ой, яка я задоволена. Поки що він мокрий у мене, я не сушила. Як вам показати, як розкрилася ця пряжа? Мабуть, отак. Пушок вам буде видно? Видно, бачите, пушочок такий характерний. А було, як нитка така суховата. Дивіться, як розпушилося гарно. Задоволена я. Ідемо ми сушитися і побачимо, чи воно поміняється в об'ємі. Розбухли, такі стали більш фактурнішими оці вкраплення на твіді. Це якась ворсинка вибилася тут. Бачите, вони такі стали фактурні, оці крапушки. М'якесеньке, я саме більше з усіх пряж полюбляю твід. Прала я ще з кондиціонером його. Ну, воно неймовірної м'якості, ніжності, розпухло. Було таке рибацька сітка, можна так сказати. Неприємне в'язання, але я знала, що досвід у мене був уже в'язання з твідом, що це твід – це така штука з сюрпризами. Потім відчуєш всю красу від цієї пряжі. Ви знаєте, нібито воно і не косить після прання, ну ми це все побачимо. Зараз я його розкладу на сушку, на рушник, і хай воно висихає. Що тут у мене з регланними лініями, як вони в себе ведуть? Ну, дірочки, звісно, видно. Ну, в принципі, це мене не дуже турбує. Що з резиночкою? Дивимося, у нас резиночка яка. Тут понизу ніби тримається. Нормально, видно, де резинка. Експеримент вдався. Тут гарно видно, які фактурні оці крапушки і пушок. Я в захваті від своєї фуксії. <laughs> І ще раз скажу, нарешті її дов'язала. Можна буде вже вигуляти, а то скоро і весна, а я ніяк не дов'яжу.
Зараз вам, дівчатка, покажу, яким кондиціонером я е, користувалася. Новинка для мене, ну він дуже достойний, можливо, хто кому десь трапиться, то купіть. Зараз покажу. Ось такий. Фірми «Формула якості» я взяла, ну, десь мережево, мабуть, вона, бо мені запропонували під реалізацію магазин знайомий. Я взяла. Я, знаєте, як... А тоді закінчився в мене мій Савекс закінчився. І брала я з Аврори, той, що показувала я вам. Ну, він, ну, не беріть, не рекомендую його. Я вам зараз пізніше покажу його. Він негодний. Так, добавляю, я його, ви знаєте, куди добавляю? Добавляю, коли перу килимок з туалету, добавляю, коли такі з ванни килимки перу. Додаю, був закінчився в мене перволь, додавала для миття підлоги. Ну, плитка, ламінат не мила, а плитку мила. Оце так використовую. Ну, в принципі, а цей дуже класний. Він, аромат у нього Ленор і з чим змішаний. Вони мені дуже нагадують оті засоби, що були фірми Faberlic. Ну, достойна заміна. Хто знайде, можливо, де є, не знаю, воно українське, що мене вразило, що така якість. Healthy Farm Україна, місто Київ, адреса потужностей, місто Вишгород. То достойна, достойна така побутова хімія. Він виявляється, що він безфосфатний. М'якість дає так, має ще електростатичний ефект. Отак, полегшує прасування. Треба ще мені спитати, чи в неї є, бо ну, інші аромати є, вона мені три види принесла. І вони запаяні в слюді. Я не роздирала, бо думаю, ну, на продаж. А цей мені необхідно було, то я відкрила, понюхала, дуже сподобався аромат, то, мабуть, спробую другий, хай буде мені на заміну. Зараз покажу, який не рекомендую вам кондиціонер. Ну, отакий. Я і знала, бо він коштував сорок дві гривні всього-навсього. Такий дуже аромат такий парфумів дешевих. <laughs> Ось. Ну, трішки пом'якшує, як говориться, на, на смак і гаманець. Ну, не було, якось мені закінчилося, бистро, швиденько з'їхали в Аврору, брали коту корм, якраз чоловік приїхав і вже на виході бачу акцію. Ну, думаю, візьму, в принципі, сілан вже закінчився, спробую. Ну, не рекомендую. Ось так, дівчатка, все, йдемо ми сохнути.
Ось такий красунчик у мене вийшов. Колір трішки вимився, я думаю, вам тут помітно. Трішки-трішки вимився. Я думала, можливо, це з-за кондиціонера, але, ну, не знаю, без кондиціонера ніяк, потрібно було пом'якшити, адже це вовна. Але не критично. Ось такий мій красавчик, красунчик. Уже в наступному відео покажу вам його у повній красі, бо хотіла показати так на, на, на цьому, на тремпелі, на, на плечиках, але воно, ну, таку річ треба показувати на собі, там не зрозуміло, <laughs> що й до чого. Оце такі справи. Приведу себе до ладу, найду трішки часу і зніму вже на собі обличчям в кадр, щоб ви могли роздивитися, яка річ у мене вийшла. Я дуже задоволена, що мені вдалося його дов'язати, <laughs> хоч уже й весною. Ну, то нічого. Так, дівчатка, що хочу сказати. Нічого я не робила, ніякої солодкої ковбаски, тільки приготувала їжу і цілий день займаюсь прибиранням, пересаджуванням квітів, розсада, ну, отакі діла, <laughs> справи. Так що, мабуть, я зараз вже і попрощаюся з вами в цьому відео. Буде така вже там на двадцять хвилин назнімано, щоб невеличке таке відео було включення, подивитися на тижні. Хочу попрощатися з вами у цьому включенні, побажати вам мирного неба, подякувати за підтримку, за коментарі. Попрошу, поставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мене, напишіть коментар. Ну, щиро я вам вдячна за те, що ви є, за мотивацію, за ваші коментарі, які е, надихають і мотивують рухатися далі. Все буде Україна, миру нам та переможної весни. Всім до побачення, мої дівчатка. До зустрічі в наступних відео.